Розділ перший. Як твої думки формують твоє фінансове майбутнє. Задумайся на секунду. Чому одні люди завжди знаходять спосіб досягти фінансового успіху, а інші постійно зіштовхуються з тими самими труднощами? Що насправді їх відділяє? Це не про ринок чи економіку. Це про твої думки. Твої думки формують твоє фінансове майбутнє. Все починається з того, що ти думаєш про гроші. Якщо ти вважаєш, що гроші – це щось складне або важке для тебе, ці переконання реально обмежують твої можливості. Але якщо ти зміниш своє ставлення до грошей, ти побачиш їх по-новому. Вони стануть твоїм інструментом, а не перешкодою. Що я маю на увазі? Ти можеш контролювати лише одну річ – свої думки. Ти не можеш контролювати економіку або зовнішні обставини, але ти можеш контролювати, як ти реагуєш на гроші. Стоїцизм – це не просто філософія, це практична система. Епіктет казав: те, що не залежить від тебе, не твоє. Твоє – це твої думки і вчинки. Це означає, що ти вибираєш, як ставитися до грошей. Тепер запитай себе, яке твоє ставлення до грошей? Чи сприймаєш ти їх як щось важке або навіть погане? Якщо так, ці переконання обмежують тебе. Але є гарна новина. Твої думки можна змінити. І як тільки ти змінюєш своє ставлення до грошей, вони починають працювати на тебе, а не проти тебе. Тому задавай собі це питання кожен день. Чи я готовий змінити своє ставлення до грошей? І знай, що змінивши думки, ти змінюєш своє фінансове становище. Цей канал допоможе тобі рухатися вперед, тому підпишись і постав вподобайку. Це посприяє розвитку нашої спільноти і буде твоєю вдячністю мені за мою роботу для тебе. Ми ще багато чого розглянемо та навчимося, і це лише початок твоїх змін. Розділ другий. Чому гроші не повинні бути твоєю проблемою? Замість того, щоб думати про гроші як про проблему, давай подивимося на них як на інструмент. Багато людей вважають, що гроші – це щось негативне або навіть погане. Вони асоціюють гроші з жадібністю, зловживанням чи корупцією. І це одна з головних помилок. Гроші – це не проблема. Проблема – це наше ставлення до них. Якщо ти бачиш гроші як щось недосяжне або погане, ти ніколи не будеш здатний отримати їх у достатній кількості.
Якщо ти віриш, що гроші – це зло, ти починаєш сприймати їх як щось, чого потрібно уникати або чимось поганим користуватися. Це обмежує твої можливості і закриває двері до фінансового успіху. Поглянь на це з іншого боку. Гроші – це просто інструмент, що дозволяє досягти своїх цілей. Вони не визначають твої цінності чи твоє щастя, але вони можуть допомогти тобі побудувати те життя, яке ти хочеш. Ти можеш отримати більше, якщо зрозумієш, що гроші – це лише інструмент, а не мета. Вони можуть бути використані для твоїх цілей, для розвитку, для допомоги іншим, але не для того, щоб визначати твою цінність чи щастя. Пам'ятай, не гроші є проблемою. Проблема – це те, як ми їх сприймаємо і як ми на них реагуємо. Якщо ти бачиш гроші як негатив, ти сам себе обмежуєш. Ти маєш вибір – продовжувати сприймати гроші як проблему чи почати використовувати їх як інструмент для покращення свого життя. Твоє ставлення до грошей – це те, що визначає твій фінансовий успіх. Гроші не зіпсовані, вони лише інструмент. Тому зміни своє ставлення і побачиш, як все почне змінюватися. Розділ 3. Як змінити своє ставлення до грошей? Час змінити підхід. Час переосмислити, як ти ставишся до грошей. Якщо ти досі думаєш, що гроші – це щось недосяжне або щось, чого треба уникати, то саме час це змінити. Це старі переконання, і вони тримають тебе в бідності. Якщо ти хочеш більше, змінюй ставлення. Гроші – це інструмент. Їхня мета – забезпечити тобі можливості, свободу, комфорт. Вони не повинні бути метою. Вони повинні працювати на твої цілі, а не стояти в центрі твоєї уваги. Щоб змінити своє ставлення до грошей, потрібно зрозуміти одну просту річ – гроші не є злом. Як тільки ти починаєш сприймати гроші як інструмент для досягнення своїх цілей, твоє життя починає змінюватися. Ось важлива ідея. Змінивши своє ставлення до грошей, ти автоматично почнеш змінювати своє фінансове становище. Якщо ти почнеш думати, що гроші – це можливість, а не проблема, вони почнуть приходити до тебе. Гроші приходять туди, де є позитивне ставлення. Коли ти перестаєш їх боятися, коли починаєш думати, як використовувати їх для свого розвитку та досягнення цілей, вони починають працювати на тебе. Ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш господарем своєї фінансової реальності. Тому розпочни з малого. Почни сприймати гроші не як щось зовнішнє і недосяжне, а як інструмент для свого розвитку. Питання не в тому, скільки ти заробляєш, а як ти використовуєш ці гроші.
Можливо, ти чуєш це і думаєш: це звучить добре, але як мені це зробити? Ось що я скажу. Почни з того, щоб змінити свою думку про гроші. Як тільки ти почнеш дивитися на них як на можливість, а не як на проблему, вони почнуть відкривати нові шляхи. Розділ 4. Як змусити гроші працювати на тебе. Ми часто чуємо, що гроші – це не мета, а інструмент. Але що це насправді означає в реальному житті? Як змусити гроші працювати на тебе, а не просто витрачати їх бездумно? Насправді все дуже просто. Гроші не з'являються з нічого і не повинні витрачатися на дрібниці. Гроші повинні бути використані для розвитку, і якщо ти почнеш дивитися на них як на інструмент для росту, вони почнуть працювати на тебе. Використовувати гроші на себе – це не про бездумні покупки, це про інвестиції. Інвестиції в освіту, в нові можливості, в себе. Гроші не мають працювати для того, щоб ти задовольняв миттєві бажання. Вони мають працювати на твоє майбутнє. Почни з того, щоб сприймати кожну витрату як інвестицію. Якщо ти витрачаєш гроші на щось, запитай себе, як ця витрата може сприяти моєму розвитку чи досягненню цілей? Це може бути інвестиція у нову книгу, курс або навіть у бізнес-проект. Ти сам контролюєш, як витрачаєш гроші, і якщо ти навчишся використовувати їх на розвиток, вони повернуться до тебе не один раз. Інвестиції у себе – це найкраще, що ти можеш зробити. Замість того, щоб витрачати гроші на речі, які не додають цінності твоєму життю, зосередься на тому, щоб використати їх для створення нових можливостей. Так гроші почнуть працювати на тебе, а не на твої миттєві бажання. І ось ще один важливий момент. Якщо ти хочеш, щоб гроші працювали на тебе, почни їх економити і інвестувати. Це не про відмову від радощів життя, це про стратегічне використання грошей для створення гідного майбутнього. Тому почни вже сьогодні. Почни мислити як інвестор. Використовуй свої гроші на те, що має значення для твого розвитку і твоїх довгострокових цілей. Розділ 5. Як контролювати свої фінанси і досягти фінансової свободи. Чи коли-небудь замислювався ти, чому багато людей не можуть отримати те, що хочуть, навіть якщо вони працюють більше за інших? Відповідь проста – відсутність контролю. Багато хто витрачає більше, ніж заробляє, не контролюючи свої фінанси. Це може бути велика проблема, тому що без контролю неможливо створити фінансову свободу.
Якщо ти хочеш досягти фінансової свободи, тобі потрібно взяти під контроль свої витрати, доходи, заощадження та інвестиції. Ти сам керуєш своїми грошима, а не навпаки. Перше, що потрібно зробити, це сформувати чіткий бюджет. Це допоможе тобі зрозуміти, скільки грошей ти заробляєш і скільки витрачаєш. Задай собі питання: куди йдуть мої гроші? Чи є витрати, які можна зменшити або зовсім уникнути? Коли ти розумієш, куди йдуть твої гроші, ти можеш більше контролювати свої витрати. А коли ти можеш контролювати витрати, ти зможеш направити більше грошей на заощадження і інвестиції, що веде до фінансової свободи. Другий важливий крок – це заощадження. Відкладай частину свого доходу на резервний фонд, навіть якщо це здається складним. Ніколи не знаєш, коли можуть виникнути непередбачувані обставини, і наявність резерву допоможе зберегти стабільність. Третій етап – інвестування. Якщо ти хочеш збільшити свій капітал, просто економити недостатньо. Інвестування – це спосіб змусити гроші працювати на тебе. Це може бути фондовий ринок, нерухомість або навіть своя справа. Вибір інвестицій залежить від твоїх цілей і рівня ризику. Ключове тут – не чекати і не сподіватися на випадок. Потрібно діяти, робити кроки сьогодні для того, щоб завтра мати більше. Змінивши свої фінансові звички, ти не тільки зможеш контролювати свої витрати, але й створиш основу для фінансової свободи. Завжди пам'ятай, ти сам відповідаєш за свої фінанси. Це твоя відповідальність – управляти ними так, щоб забезпечити собі стабільне і безпечне майбутнє. Розділ 6. Як звільнити свою цінність від грошей. У світі, де ми постійно прагнемо до більшого, де нас оточують мільйони реклами і повідомлень, що говорять «більше значить краще», легко забути про те, що справжнє багатство – це не те, скільки грошей у тебе є, а хто ти є всередині. Ми часто асоціюємо свою цінність з тим, скільки грошей ми заробляємо, який у нас статус, скільки матеріальних благ ми можемо дозволити собі. Але насправді цінність людини не вимірюється кількістю грошей чи речей, які вона має. І тут стоїцизм дає нам важливу підказку – не прив'язуй свою цінність до зовнішніх обставин, як, наприклад, до грошей. Гроші – це лише інструмент для досягнення твоїх цілей, але вони не повинні визначати твою цінність як людини.
Багато людей почуваються меншими або недостатніми, коли не досягають того рівня фінансового успіху, якого вони хочуть. Це сприйняття є помилковим. Твоя цінність не залежить від кількості грошей на твоєму рахунку. Звільни свою цінність від грошей. Замість того, щоб вимірювати себе через гроші, почни вимірювати себе через свої вчинки, підходи до життя і взаємодії з іншими людьми. Твоя внутрішня гармонія і почуття власної гідності не повинні залежати від того, скільки ти заробляєш. Коли ти зможеш зрозуміти і прийняти, що твоя цінність не залежить від грошей, ти звільнишся від надмірного стресу та тиску. Ти почнеш більше насолоджуватися процесом досягнення своїх цілей, а не думати тільки про результат. Тільки так ти зможеш отримати спокій. Тільки так ти зможеш досягти успіху, без внутрішнього напруження, страху та постійної порівняння себе з іншими. Пам'ятай, справжнє багатство – це не кількість грошей, а твоє внутрішнє ставлення до життя і твоя здатність бути щасливим, незалежно від того, скільки грошей у тебе є. Розділ 7. Як змінити своє ставлення до грошей і змінити своє життя. Отже, ти пройшов цей шлях. Ти дізнався, чому твої думки визначають твою реальність. Ти побачив, як важливо змінити ставлення до грошей. Тепер саме час відповісти на головне питання цього відео. Як змінити своє ставлення до грошей і змінити своє життя? Все починається з усвідомлення, що ти – це не те, що ти маєш, а те, як ти ставишся до цього, що в тебе є. Гроші не є твоєю сутністю. Вони – лише інструмент, який ти можеш використовувати для створення можливостей. І це найважливіше усвідомлення. Якщо ти зміниш своє ставлення до грошей, гроші почнуть працювати на тебе. Ти не будеш їх боятися, не будеш їх шукати, ти будеш їх використовувати для того, щоб зробити своє життя кращим. Вони стануть твоїм інструментом для досягнення мети, а не чимось, що тебе обмежує. Тепер, якщо це відео допомогло тобі зрозуміти, чому твої думки формують твоє фінансове становище, підписуйся на цей канал «Стимулус», став вподобайку і поділися цим відео з тими, хто може отримати від нього користь. Ось чому це важливо. Ти зараз на шляху змін, і кожна людина, яка пройде цей шлях разом з тобою, буде частиною твоєї трансформації.
А тепер напиши в коментарях ці важливі слова: «Я готовий до змін на краще сьогодні». Якщо ти готовий змінити своє ставлення до грошей і змінити своє життя, напиши ці слова зараз, натиснувши відео на паузу. Поділися, що ти плануєш змінити у своїй фінансовій реальності. Я обіцяю прочитати кожен коментар, і разом ми пройдемо цей шлях. Ти здатний на більше. Все починається з тебе. Твої думки – це твій шлях. І я впевнений, що ти можеш змінити свою фінансову ситуацію, змінивши ставлення до грошей. Чи ти готовий взяти на себе відповідальність? Ти готовий створювати своє життя сам? Отже, пам'ятай, фінансова свобода – це не просто про гроші. Це про внутрішній мир, про контроль і відповідальність. Це про те, щоб жити так, як хочеш, не переживаючи через гроші. Це про тебе, твої цілі, твої можливості. Зміни своє ставлення до грошей, і ти зміниш своє життя. Ти вже зробив перший крок. Тепер продовжуй рухатися вперед.